Слава Богу, брати і сестри, ми з вами так от співаємо, ну хор співає, що і природа ожила, і ми з вами нашими очима бачимо, що в дійсності природа ожила, зелене, цвіте, і за це слава Богу, слава Богу, бо жив наш Господь. І ось я е, хочу прочитати одне таке місце. Це буде шістдесят третій псалом, шістдесят третій розділ е, пророка Ісаї, перший вірш, там сказані такі слова. Хто це йде від Едому в багряних ризах від Восора? Хто такий величний у своєму вбранні, що виступає в повноті сили своєї? Я. Хто проголошує правду, сильний, щоби спасати. Дорогі мої брати і сестри, Бог, якому ми з вами служимо, сильний, щоби спасати. Слава Богу! І сила Бога нашого настільки велика, що Він сильний навіть розторгнути узи смерті, воскреснути і через це дати нам спасіння. Слава Богу нашому! І те, що ми з вами згадуємо, це не те, що колись станеться. Це те, що вже сталося, і через це ми з вами маємо життя. Слава Богу нашому! Бог є сильний, Бог є сильний. І ми з вами сьогодні, знаходячись на цьому місці і так піднімаючи наші очі, дещо бачимо. Дещо бачимо. Я думаю, для вас усіх, ну, все рівно, як би ви не казали, трошки незвично, трошки незвично, що ви знаходитесь ось у цьому місці. Ну, трошки незвично. Бо це ми тільки перші рази тут збираємося. Ну, там були вже деякі служіння, але ми вже збираємося з повнотою розуміння того, що ми з вами знаходимося в домі молитви, в тому домі, в якому ми можемо прославляти Господа, в тому домі, який ми з вами самі називаємо наш дім молитви. Ми з вами знаходимося ось у такому місті. І тільки сильний Бог, тільки живий Бог мог зробити так, щоб ось ця будівля була побудована. Слава Богу нашому! Живий Бог, сильний Бог.
Ось за ці буквально декілька, ну, тут днів, тижнів ми старалися, готувалися всі до цього свята, щось старалися швидше зробити. І ось тут у нас були друзі і е, знають, вони знають, скільки ми тут працюємо, скільки ми, ми трудимося, вони знають, знають нашу історію, але все рівно задають нам питання: слухайте, а скільки ви строїте? От скільки ви будуєте оце, оце здання? А ми кажемо, ну ось ж весна, рівно два роки. Оце рівно два роки, як ми будуємо цей дім молитви. Один брат стоїть і каже, да. А ми будуємо вже тринадцять років. Отак. Друзі мої, Бог сильний, слава Богу! І якщо Він щось скаже, то так і станеться. За це хвала Богу нашому. І якщо Він сильний для того, щоб оце таке зробилося, да, то наскільки сильніший Бог в тому, щоб спаслася людина. За це слава Богу нашому. Я прочитаю деякі місця із Слова Божого. Це буду перше читати е, книгу «Діяння апостолів». Це буде сімнадцятий розділ. сімнадцятий розділ з двадцять другого вірша. Ось такі слова ми читаємо. Коли апостол Павло прийшов в Афіни, і будучи там, дивлячись на те, що там є, він прийшов в одне місце, де збиралися дуже розумні люди, які е, розмірковували над буттям людини, над тим, як людина існує, як вона повинна бути на цій землі. Вони розмірковували над тими законами, які є в світі. Вони розмірковували над відносинами людей з друг з другом. І е, вони розмірковували над тим, як Всесвіт устроєний. І ось Павло, будучи там, ходив і дивився, кому вони поклоняються, ці люди. І ось ми читаємо сімнадцятий розділ з двадцять другого вірша. Апостол Павло прийшов в Ареопаг і перед такими розумними людьми, яким дуже цікаво було про щось таке поговорити. Ну, вони такі є. Греки, вони в дійсності такі є, у них якось так, такий склад їхнього розуму, от їм дуже хочеться над чимось таким глибоким розмірковувати. Скажу вам таку річ, ну, е, для мене вона була е, така дуже приємна. Я звернув увагу, коли мені Бог дав бути в Греції, що в церкві практично всі люди, всі приходять на зібрання, тримаючи в руках Біблію.
Ну, ми знаємо, зазвичай у нас з Біблією заходять хто? Проповідники, ті, хто вчаться, ті, хто щось там старається, а так в основному всі приходять як слушателі. Вони ні, у них такий склад ума. Вони, вони приходять з Біблією для того, щоб коли будуть читати і проповідувати, щоб дивитися, чи так, чи не так. Ну, такий склад ума. І ось Павло звертається до них і каже. І Павло, ставши посеред Ареопагу, сказав: «Мужі афіняни, з усього бачу я, що ви дуже набожні». Ну, видно це очами. Не треба про це розповідати, от видно його. Бо, проходячи і оглядаючи ваші святині, я знайшов і жертовник, на якому було написано невідомому Богові. Отже, його, якого ви не знаючи, шануєте, я вам сповіщаю. Бог, який створив світ і все, що в ньому, він, будучи Господом неба і землі, не в рукотворенних храмах живе і не потребує служіння рук людських, не маючи ні в чому потреби, сам дарує всім життя і дихання, і все. І від одної крові він сотворив увесь рід людський для проживання по всьому лицю землі, установивши визначені наперед часи й межі їхнього проживання. Щоб шукали Господа, чи не знайдуть Його, і чи не відчують Його, хоча Він і недалеко від кожного з нас. Бо в ньому ми живемо, і рухаємося, і існуємо, як і деякі з ваших поетів сказали, бо ми і рід Його. Отже, будучи родом Божим, ми не повинні думати, що божество подібно до золота, чи срібла, чи каменя, витвору мистецтва та уяви людини. Отже, незважаючи на часи невідання, Бог нині наказує всім людям, людям усюду покаяться. Тому що Він установив день, у який судитиме по справедливості Всесвіт через мужа, якого Він визначив, надавши всім свідчення, воскресивши його із мертвих. Дорогі мої брати і сестри. І ось сидять розумні люди, які слухають те, що каже цей чоловік, чого вони до цього, можливо, не чули.
І ось він їм розповідає, як Бог зробив, як Бог створив, яка є воля Божа відносно людей, що Бог хоче дати всім добре. І у них, як у розумних людей, у таких філософів, у них усе в розумі складається. Все гарно, все складається, і вони, скоріш за все, сиділи там і так кивали головами, і казали, да, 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 вірно ти, чоловіче, кажеш. І ось коли він це все розказав, він каже ось такі слова. Тому що він установив день, у який судитиме по справедливості Всесвіт через мужа, якого він визначив. І вони ще сидять і ще кивають головою. Да, да, все хорошо, все згідне, ну, може, можливо, буде так. Ми тоді подумаємо, порозмірковуємо. А далі апостол Павло каже такі слова, якого він визначив, надавши всім свідчення, усім, абсолютно усім людям, які існують на цій землі. Це не свідчення, яке було тільки для євреїв. Це не свідчення, яке було тільки для греків. Це не свідчення, яке було тільки для римлян. Це свідчення абсолютно для всіх людей. І апостол Павел каже основу віри, у якій ми з вами стоїмо. Він каже, що він його воскресив із мертвих. Брати і сестри, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу! Присядьте, ось як гарно молоді, молоді люди кажуть, що Христос воістину воскрес. Дорогі мої брати і сестри, для тих людей ось ця новина, вона була настільки дивна, що якщо вони до цього часу хитали своєю головою, да-да, да-да, отак, да, ти так розказуєш, да, все так гарно, все добре. І ми з вами, буває, в житті зустрічаємося з людьми, з якими ми говоримо, говоримо їм, як Бог робить, як Бог робить в нашому житті, яку справу Бог робить, які переміни Він у нас робить, що ми бачимо від Нього. І вони згідні, вони сидять і так, да-да, да-да, да, кивають головою. Ну, коли ти кажеш їм, то Бог же дав всім свідчення і тобі дав це свідчення. А яке ж це свідчення? Так Він же Христа воскресив із мертвих. І тут людина зразу каже, а хто його знає?
Начебто з усім згідні. Начебто все в їхньому розумі вкладається. А ось таке не вкладається. Дорогі мої брати і сестри, а Бог нам відкрився і в нашому розумі, і в нашій душі це вклалося. Слава Богу! Тому що це є основа основ, якою ми з вами живемо. І я читаю ще одне місце із Слова Божого, і ми з вами будемо молитися. Ми з вами будемо дякувати Бога, будемо дякувати Його за ту милість, яку Він нам дав. Зараз я відкрию, це буде перше послання до Коринтян. Перше послання до Коринтян, з п'ятнадцятий розділ, і там апостол Павло каже, я вам дещо хочу нагадати. І це він звертається не до людей, які нічого не знали, ну для яких це взагалі така якась дивна новина була. А він звертається до людей, які е, вже себе називали віруючими, навіть називали себе християнами, навіть себе називали послідовниками Христа. Він звертається до таких людей і каже, я хочу нагадати вам це Євангеліє, нагадати. І звертаючись до них, він каже такі слова з дванадцятого вірша. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі з вас говорять, що немає воскресіння з мертвих? Він це каже не до мирських людей, не до людей, які нічого не знають. Він це каже до людей, які увірували, але загубили всяку основу своєї віри. Загубили основу того, що Бог, якому ми з вами служимо, Він живий і реальний Бог. І Він їм каже, як же ж деякі кажуть, що Він не воскрес, виходить, Він помер. Ну, якщо так розмірковувати, ось я вам так згадав таку річ, щоб ми звернули увагу на ось ці приміщення, в яких ми з вами знаходимося. Ну, хто нам сказав в свій час, щоб ми нічого не будували? Ну, хто нам казав? Хтось із наших братів, хтось із наших знайомих, хтось із бізнесменів, хто нам казав, щоб ми нічого не робили? Да ми знаємо, Господь Духом Святим казав. А як же ж Він міг сказати, якщо Він не воскрес? А хто ж нам сказав, а ось тепер прийде час, ось тепер цей час, починайте будувати і починайте будувати бистро, бистро будувати. Ну хто нам сказав? Хіба нам міг сказати той, хто не воскрес? Дорогі мої брати і сестри, хто сказав, у мене на той час є все? Ну, хто сказав? Хтось просто з наших людей? Один чоловік, який, якого Бог розположив, Благословив його мирський чоловік, який допоміг нам, оце що у нас там така криша гарна, да? Він нам спочатку дуже багато пообіцяв. Ну так як людина. Я і це дам, і те дам, і се дам. А коли прийшло до діла, каже, ні, цього не дам, не можу. Ну не можу. Ну якраз на підприємстві така нагрузка, дуже те, що воно востребоване, каже, ні, цього не дам, а оце дав. І те, що дав, за те слава Богу. Слава Богу, що він нам дав. Да? Але як людина, він так, тут сказав, тут передумав, тут не вийшло. А Господь сказав, у мене на той час є все. І оце все ми з вами бачимо своїми очима. Слава Богу! Хто міг сказати, як неживий Христос? Ну хто? Сьогодні ми можемо свідкувати любій людині. Ось ті, хто в Бобрику люди їздять, дуже добре бачать, що тут якесь строїння є. Дуже добре бачать. Да? Нам ось на, на тижні один з наших братів свідкував, як йому дзвонив один чоловік, який тут місцевий з цього Бобрика, який казав, що я постійно проходжу і дивлюся, от здавалось, там така на тому місці, де ми збиралися, надпис, да, Христос тебе любить і чекає на тебе. Я, каже, хожу і дивлюся. І я розумію, що я в цьому житті загублений, я загубився. Я дивлюся, читаю, розумію. Мені треба сюди. От, здається, ніхто не звертає уваги. Не на, ми не розуміємо, для чого ми його взагалі там на сараї приліпили. Так? А люди бачать. І ось люди бачать. І я більш чим впевнений, що багато хто задасть питання. Слухайте, це ж вам, навірно, хтось там гроші давав. Так? Багато давав. Давали. За це слава Богу. Давали. А скільки ви давали? Брати і сестри, скільки ви давали? Ви ж давали більше, чим давали ті, хто дали багато. Тому що у вас нема, а ви давали. І за це слава Богу. Слава Богу. А чого ви давали? Тому що вам сказав живий Господь, на той час все воно зробиться, і воно у нас зроблене, і за це слава Богу. І навіть оця будівля, яка сьогодні побудована, вона для нас є можливістю сказати комусь за основи віри, на якій ми стоїмо, що Христос є живий Бог, воскреслий Бог. І якщо Він щось скаже, то воно стається. Не вірите? Не вірю. Ну воно подивися здання, яке стоїть. Іди зайди. Іди зайди. Якщо ти не віриш, іди зайди і подивися. І ось ми з вами читаємо, Павло звертається до віруючих людей, які думають і не знають.
Чогось називають себе віруючими. Все готові прийняти. Готові прийняти, що буде кінець світу. Готові прийняти, що буде суд. Готові прийняти, що буде небо і рай. Все готові прийняти. Ну, що хтось може воскреснути, не може зрозуміти. І Павло звертається до них і каже так. Е- як деякі з вас говорять, що нема воскресіння з мертвих. А якщо немає воскресіння з мертвих, то і Христос не воскрес. Він каже, ну якщо ви так розмірковуєте, то значить воно повинно получитися так. А далі каже так, <clears throat> бо якщо Христос не воскрес, то даремна тоді проповідь наша, марна і віра ваша. Він каже, ну то ми щось таке робимо, ви нас оце по якійсь причині слухаєте. Та не слухайте, то все пусте. Воно не має ніякого значення тоді, якщо Христос не воскрес. А якщо воно так, і ми оце надаремно говоримо, то марна ваша віра. Ви не зрозуміло, чого ви тримаєтесь і для чого ви цього тримаєтесь. Він каже, якщо це так, то нащо вам взагалі називати себе християнами і чомусь себе обмежувати? Далі він каже, до того ж і ми виявилися Божими лжесвідками, тому що ми свідчили би про Бога, що Він Христа воскресив, якого Він не воскрешав, якщо тільки справді мертві не воскресають. Бо якщо мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. І він, він їм розказав, оце така основа тоді вашого життя і вашої віри. Все марно, все пусто, воно не має ніякого смисла, воно не має ніякого значення, воно ніякої користі вам не принесе, тому що Христос не воскрес. Ну, ви і так розмірковуєте. Але ми читаємо далі. А якщо Христос не воскрес, то марна віра ваша, ви ще у гріхах ваших. А люди ж то поприходили, да спочатку ж так раділи, що вони позвільнювалися. Ведь люди приходять до Христа не по тій причині, що є можливість бути в вічності в раю, а по тій причині, що живучи в тілі на цій землі, можна бути вільним від гріха, який томить твою душу. А нас з вами Бог від цього звільнив. За це слава Богу. Слава Богу! А люди собі розмірковують, не воскрес. І Павло їм каже, ну якщо він не воскрес, то ви ще грішники, і всі ваші гріхи з вами. І каже він далі так.
Якщо Христос не воскрес, то марна віра ваша, ви ще у гріхах ваших, значить, і усопші у Христі загинули. Коли тільки в цьому житті ми надіємося на Христа, то ми нещасніші за всіх людей. І далі він каже такі: нині ж Христос воскрес із мертвих, початок із усопших. А ми з вами друг другу ось у ці дні кажемо, що Христос воскрес, і друг другу відповідаємо, воістину воскрес, слава Богу! І він каже і упевнює їх в основі віри, в основі твого спасіння є те, що Христос воскрес. І він каже, нині ж Христос воскрес із мертвих, Він початок із усопших. Бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. Бо як у Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Брати і сестри, це є основою нашої християнської віри. Так як Христос воскрес, то ті, хто у Христі, ті, хто Христові, усі оживуть. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу! Давайте помолимося і прославимо Господа нашого. Боже святий, вічний, праведний, милосердний, слава Тобі, пламене Боте Фаде, Арманамін глорія салате, фламінія ботія, фламінія рана, ламене ранія, Альберто глорія салінія чиза, сасана, асана, асана, лай сарабеде готія, лай сарабеде ставія, лай сарабеде верія, лас карабада лаверія, лос парабада ранія, Альменто Єсус, Альменто Падія, Альменто Рінія, Леведе Глаудія Савірія, Велія Чадія, Велія Рода, Велія Сторія, Арманаудія Салорія, Арманаудія Сальтерія, Арманаудія Фламінія, Глорія, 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 Фламада Рамадаранія, Альмараудія Сальвірія Салатія, Арманаудія Сальвірія Сторія, Арманаудія Сальвірія Ранія, Єзуя Саларія, Єзуя Сальтерія, Єзуя Сальміра, Асана, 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 Господи, слава Тобі, живому Богу, слава Тобі, сильному Богу, алілуя, Господи, бо Ти є наше життя, Ти є наша надія, Ти є наше спасіння, Господи, слава, Слава, слава Тобі, Боже милосердний! Ми дякуємо Тобі за цю велику надію. Ми дякуємо Тобі, Господи, за це життя. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти маєш сили розірвати пути смерті і дарувати життя, Господи, слава Тобі! Ми величаємо Твоє ім'я, Господи, що Ти відкрився нам, Боже милосердний, що ми непохитні в вірі, Господи, що Твоє життя даровано нам, Боже, слава і алілуя Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господи, що ми чуємо Твій голос. Ми дякуємо Тобі, Господи, що ми бачимо Твою руку в житті нашому, Господи, слава і алілуя Тобі, Боже милосердний. І в цей час, в цей святковий день, Боже милостивий, ми бажаємо прославити Твоє ім'я, прославити і возвеличити Тебе, святого, вічного, живого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Христос воскрес! Слава Богу! Так, ви присаджуйтесь.